Дорослий універсальчик для дорослої сім'ї. У нас є радар, у нас є адаптивний круїз-контроль, у нас є автопілот рівня два і непогане утримання в смузі. Швидше, краще, цікавіше. Ну і ваші ставки, друзі, чи є у нас франк, чи немає. В рестайлі, ну, все стало ще краще. Вітаю, друзі, від компанії «Auto Gvozd». З вами Володимир Гвоздик і черговий огляд електричної новинки у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви просили електроуніверсали? Стелантіс вас почув. І, будь ласка, Peugeot триста вісім Station Wagon або триста вісім в універсалі. Peugeot триста вісім може у нас бути ще й в хетчбеку, і, по суті, він ділить платформу із своїм братом-близнюком Opel Astra. Що Opel Astra може бути в хетчбеку і в універсалі, так і Peugeot триста вісім може бути в хетчбеку і в універсалі. Але сьогодні ми з вами говоримо про універсал. По європейській класифікації це у нас типовий С-клас, довжина чотири тисячі шістсот шістдесят, ширина тисяча вісімсот чотири, висота тисяча чотириста п'ятдесят шість, колісна база дві тисячі сімсот і кліренс у нас тут близько ста сорока п'яти міліметрів. Зовні, коли стоїш біля нього, цей автомобіль не виглядає компактним. Такий собі дорослий універсальчик для дорослої сім'ї. Як завжди, із радістю, і з нетерпінням чекаю від вас коментарі стосовно дизайну цього автомобіля. Чи подобається вам, чи не подобається, ваші думки. Зараз дуже сонячно і праву сторону я вам показати не можу, тому буду більше фільмувати ліву сторону. Ось так вона виглядає. Уже традиційний новий дизайн Peugeot з ось такою агресивною решіткою, з ось таким новим левом. Мені ці злі очі і серйозний характер в цілому подобаються, друзі. Збоку ніяких зайвих елементів, молдингів, хрому, нічого такого немає. Автомобіль дійсно має стриманий, класичний, цікавий дизайн. Цікава у нас ледівська оптика як позаду, так і попереду. На моєму каналі, друзі, ви могли бачити безліч відеооглядів по Стелантісам. Я вам знімав і Citroën сі чотири, і ді ес три Crossback, і Peugeot дві тисячі вісім. І забігаючи наперед, скажу вам відразу, що технічні характеристики цього автомобіля повністю тотожні із новими моделями в лінійці Stellantis. Тобто це у нас трішки підрісший акумуляторний блок, який зараз становить п'ятдесят чотири кіловат години. Маємо тут і той самий двигун на сто п'ятдесят шість кінських сил при двохсот шістдесяти ньютонометрах крутного моменту. Єдине, що відрізняє Peugeot триста вісім від, наприклад, того ж року випуску Peugeot дві тисячі восьмого, це платформа, на якій побудовано це авто. А платформа ця називається S T L A Medium. Про що нам це говорить? Та, по суті, ні про що особливе. Ця платформа не була створена виключно для електромобілів, тому таких бонусів, як передній багажник, у нас не буде. І також у нас буде незрозуміла шахта у ногах пасажирів другого ряду. Просто дві тисячі восьмий будується на одній платформі, а триста восьмий трішки на іншій. Але що та, що та платформа не були розроблені для електромобілів. Що гарного ви матимете, купивши Peugeot? Як завжди, ви матимете гарний метал. Тут метал, який має двосторонню оцинковку. Оцинковано у нас все, друзі, окрім капота, тому що капот алюмінієвий. Технічні рішення, технічні можливості для Peugeot у нас здебільшого стандартні. У нас немає камер триста шістдесят, але є певне емулювання камер триста шістдесят особливою прошивкою для задньої камери. У нас є радар, у нас є адаптивний круїз-контроль, у нас є автопілот рівня два і непогане утримання в смузі. Проте це було у нас і у дорестайлових моделей. Отже, у цього красення трішки допрацьована батарейка, трішки потужніший і трішки енергоефективніший двигун. У цього красення буде тепловий насос, але опціонально, тому перевіряйте цей момент. І ще у цього красення відчутно прокачалася мультимедіа, а також мобільний застосунок. Це все стало працювати швидше, краще, цікавіше, але про це трошки згодом. Що ще варто сказати? Так як це універсал, звичайно, він створений для того, щоб перевозити вашу сім'ю, перевозити багато вашого вантажу. І, звичайно, цей автомобіль в стандарті має рейлінги. Ви можете поставити сюди дах і перевозити до сімдесяти п'яти кілограмів на даху. Також цей автомобіль має буксировочний гак і транспортувати за собою він може причеп вагою до тисячі шістсот кілограмів, що я вважаю доволі-доволі непогано. Швиденько пробіжімося з вами по ергономіці. В цілому тут майже нічого не змінилось. Архітектура мультимедіа залишилась така, як і була. Ті ж самі меню додому, мультимедіа, клімат, навігація, телефон і підключення Android Auto і Apple CarPlay. Між цими менюшками можна переключатися так, як я вам показав, і можна також гортати. Відмальовка не супер швидка, але вона достатня, друзі. Звичайно, трішки у нас тут все змінилось, але архітектура, от те, як вони це побудували, логіка розташування пунктів меню, іконок, вона залишилась така, як і була. І в цілому, якщо у вас є досвід з автомобілями від Stellantis, то вам тут буде комфортно.
Цікаво, там по клімату у нас трішки зміни. Тепер ми саме в меню центрального дисплейчика можемо вмикати підігрів керма, підігрів сидінь. Раніше у нас це було винесено в консоль з кліматом. Зараз така консоль у нас також присутня з фізичними кнопками, але зручніше, мабуть, все робити тут. По керму трішки також відбулися зміни. Справа мультимедіа, як і було. Зліва у нас керування адаптивним круїз-контролем нашим асистентом. Раніше керування ним було незручно під кермом на додатковому важелі. Зараз цей важіль вже відсутній, і ми традиційно і зрозуміло для себе керуємо нашим асистентом з керма. Мені той важіль не подобався, тому що якщо ти не знаєш, як він влаштований, то тобі треба залазити і дивитися. Або потім інтуїтивно по пам'яті якось натискати там безліч кнопок на тому важелі. То ось такий орган керування, він більш традиційний і зручний, за що дякуємо Peugeot. В цілому, по налаштуванням комфорту, по посадці п'ять з плюсом, дуже класні сидіння, вони виглядають красиво, мають шкіру, мають алькантару, мають гарну бокову підтримку, мають повний спектр налаштування. У водія тут навіть отаманка є, так що п'ять з плюсом, тверді п'ять з плюсом. Тут маємо два підстаканники, якщо не треба, зачиняємо шторкою, маємо ю ес бі сі, маємо дванадцятивольтну розетку, маємо бездротову зарядку. В цілому все, що вам може бути потрібно, в цьому автомобілі є. Великі підстаканники в дверних картах, куди може поміститися навіть півторашечка. Нічого особливо відмітити, зроблено все класно, якісно. Пластик нам знайомий із попередніх моделей. М'який софт-пластик, у нас шкірзам, у нас цікаво прошито це все. В сидіннях у нас є алькантара. Тож я тільки хвалю, знову ж таки, якість інтер'єру, ті матеріали, які використовуються в цьому автомобілі, себе почуваєш дійсно, дійсно дуже комфортно і емоційно це все прям тебе дуже тішить. Скажу відразу, що сидіти мені дуже зручно, дуже комфортно. Що тут маємо підстаканники, ось тут захована у нас бездротова зарядка, вентиляції у неї немає, охолодження для нашого телефона. Місця для ніг, для колін достатньо абсолютно. В салоні присутня амбієнт підсвітка. І місця для голови, зверніть увагу, абсолютно достатньо, при тому, що сидіння ще мають налаштування, я ще можу спуститися вниз, є ліфт, можу піднятися вгору. По комфорту сидінь від Peugeot п'ять з плюсом, дуже класні сидіння. Вони і виглядають красиво, і мені подобається по комфорту, мають класну відчутну бокову підтримку, і при цьому вони не затискають спину, бо є машини, де бокова підтримка дуже яскраво виражена, і вона прямо тисне позаду в ребра, і це незручно. То в Peugeot реально дуже класно, так що висока оцінка. З першим рядом закінчуємо. Ходімте подивимося, що у нас на другому ряді. Так, ну що, друзі, ось так виглядає другий ряд. Нагадаю, колісна база дві тисячі сімсот, це не дуже багато, проте зі своїм зростом метр вісімдесят три почуваю себе, ну, нормально. У мене достатньо місця до стелі, тобто тут ще два-три пальці є.
Скос даху тут мені не заважає. Класно збалансований тут підлокітник, він на тій же самій висоті, що і підлокітник на дверній карті. Тобто сів я, мені доволі зручно. Із комфорту тут ми маємо склопідйомники, вивід клімату на другий ряд і маємо два ю ес бі сі порти. Реально комфортно тут можуть сидіти два пасажири або три, якщо вони невеличкі, компактні пасажири. Підлокітник з двома підстаканниками і з тримачем для телефона. Тут, я думаю, друзі, все. Незрозуміло нащо, але присутня така ніша. Ліхтаричок, підголовничок та і все. На дальняк на цій машині можна їхати. Ще раз показую, що для колін місця достатньо. Нагадаю, метр, у мене метр вісімдесят три. Е, гарно те, що ноги я можу засунути під водійське сидіння. Ну і ось такий вид у мене на передню частину салону. Пластик на дверній карті задніх дверей традиційно здешевшав, проте виглядає все доволі-доволі непогано. Тут вставка із м'якого шкірзаму. Ось так виглядають наші сидіння. Чудово, знову ж таки, виглядають. Шкіра, алькантара. Красиво це все прошито. Рухаємось до багажника. Сьогодні у мене джі ті комплектація. Варто сказати, що в ній є ось такий бонус, це омивач задньої камери, і за це величезне-величезне дякую. За що не дякуємо, це за відсутність електроприводу кришки багажника. Так, ось, власне, наша корисна ємність. п'ятсот сорок вісім літрів ми маємо тут. І я вам скажу, що правильно все зроблено. У нас немає порожку, легко сюди е, вантажити щось, класти, легко забирати. І геометрія оцього відсіку, вона реально гарна. Маємо тут сітку, маємо тут сітку. Це щоб скласти е, сидіння, там я зараз не зможу скласти. Маємо шторку ось таку. Тут все зашито пластиком. Ну і знизу зовсім трішки простору, от ви бачите, для буксировочного гаку і для ремкомплекту. Ну і ваші ставки, друзі, чи є у нас франк, чи немає. Нагадаю, платформа у нас інша, не така, як у Peugeot дві тисячі вісім, там Citroën, сі чотири тощо. Величеньке авто, довгий такий капот ми маємо. І що ж там у нас під ним? Барабани. А під ним у нас традиційно для Стелантіса електродвигун з, з інвертором, з тепловим насосом, тут тепловий у нас є, дванадцятивольтний акум, і зовсім-зовсім немає місця для того, щоб зберігати якийсь вантаж. Більше того, так як сюди не треба зазирати, друзі, то тут і немає газових підпорів. Тобто, он наша кочерга. І на цьому дякуємо. Друзі, хочу подякувати всім тим, хто долучається до нашої ініціативи з підтримки Збройних сил України.
Бажаємо міцного здоров'я! Ми, бійці п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади, щиро дякуємо підписникам YouTube каналу «Auto Gvozd» за допомогу в придбанні генератора та комплексу РЕБ. Збір продовжуємо далі. Підтримуємо Збройні Сили України. Слава Україні!
Тому не полініться, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто гривень – це велика допомога, друзі. Для вас це ніщо, а разом наша спільнота сильно допомагає. Тому баночка хлопців в описі під відео, доєднайтеся. І ще раз дяка всім тим, хто доєднується. Давайте проїдемось на цьому апараті, і я поділюсь з вами своїми думками про те, що у нас тут з підвіскою, з шумкою. Черговий раз згадаємо, яка автономність. Нагадаю, у рестайлових стілантісів, які пішли у нас після двадцять третього року, покращилась хімія батареї, покращилась енергоефективність двигунів, і ці автомобілі в змішаному циклі чесно проїжджають чотириста кілометрів. На трасі ви можете розраховувати на триста кілометрів. Разом із тим, що тут трішки змінилась хімія, трішки покращилась енергоефективність, ці машини стали проїжджати далі, вони ще стали і заряджатися швидше. Крива заряду стала краще, машина довше може тримати пікові високі потужності по напрузі, і заряджається у нас Peugeot триста вісім до вісімдесяти відсотків менше, ніж за тридцять хвилин, і порядка тридцяти п'яти хвилин йому треба, щоб зарядитися до дев'яноста відсотків. Я вважаю, що це пречудовий показник, пречудовий показник, не дивлячись на те, що цей автомобіль дуже далекий в своєму класі від флагманів і від топових моделей, але показники по швидкості заряджання у нього на рівні топів сучасних. По автономності також все доволі непогано. чотириста кілометрів автономності в змішаному циклі влітку – це абсолютно-абсолютно гарний показник. Взимку на дальній дистанції він має не сильно зменшитися, знову ж таки, завдяки тепловому насосу, який тут є. Варто похвалити невеличкі зміни в мультимедіа і в приборці, тому що зараз я бачу чітко і відсоток заряду вісімдесят шість, і прогнозований запас по автономності. Зараз у мене на заряді вісімдесят шість відсотків прогнозує триста сімдесят кілометрів автономності. І е, бортовому комп'ютеру Peugeot я вірю, тому що я їздив довго на Peugeot дві тисячі восьмому, і він дуже-дуже точно дає прогноз по автономності. Е, до речі, тест автономності Peugeot дві тисячі восьмого на трасі і в змішаному циклі два окремих відео знімав. Якщо хочете, переходьте е, в опис під відео, залишу там для вас два посилання. Знову ж таки, друзі, хоч авто умовно і бюджетне, але е, рішення там по екстер'єру, по інтер'єру, вони далеко не бюджетні. Тобто все зроблено доволі благородно, повністю оцинкований кузов, гарна, дорога, збалансована підвіска, яка реально є дуже-дуже комфортною. І матеріали, які використовуються в інтер'єрі, вони також доволі-доволі благородні. Тобто в цілому авто оцінюється доволі позитивно. По роботі асистентів я був задоволений роботою асистентів на дорестайлових моделях Stellantis, а в рестайлі, ну, все стало ще краще. Тобто мені все дуже подобається, все працює дуже плавно і знову ж таки дякуємо знову за те, що винесли Органи керування асистентами нашими на кермо, і це стало прямо зручно. Машина читає дорожні знаки, дає підказки, щоб я змінив швидкість. Ще не залазив в налаштування асистентів в центральному дисплейчику, можливо, вона може сама їх і дропати в автоматичному режимі. Ну, але поки що так. Зараз ви бачите, я нічого не роблю, машина бачить автомобілі попереду, сама відгальмовується, тримає дистанцію. Більше того, дистанцію до автомобілів попереду я можу, звичайно, що в налаштуваннях зручно обирати самостійно.
Ми запустили наш телеграм-канал, в якому я публікую цікаві новини зі світу електромобілів. Там ви можете прочитати про те, що в Норвегії працює літієвий завод, про те, що Стелантіс разом із Мерседесом відкривають заводи по виробництву батарей і так далі. Все найактуальніше, найцікавіше можете почитати в тому каналі разом із публікаціями цікавих гарячих цін на електромобілі, які ми можемо викупити для вас і привезти. Тож, якщо вас цікавлять ціни і цікаві новини, ласкаво просимо до телеграм-каналу. Цікава спільнота, багато спілкуємося там і багато обізнаних людей, які діляться своїм досвідом експлуатації тих чи інших електромобілів в Україні і за кордоном. Дійсно цікаво, можна поспілкуватися.
Ну і вчергове похвалю автопілот, він працює доволі плавно. Доволі плавно, передбачувано, машину не смикає, так що за роботу асистентів тут тверда п'ятірочка. По підвісці і шумоізоляції традиційно для Peugeot на дуже високому рівні. От правда, дуже класно, дуже комфортно себе відчуваєш в Peugeot триста вісім. Отже, друзі, це сімейне авто, яке не має захмарної динаміки, проте має комфорт і шумоізоляцію вище середнього. Я проїхав на цей огляд на Mercedes E Q B дружини, залишаю авто у дилера на сервіс і тим часом для вас тестую цей Peugeot. І я вам скажу, що я не відчуваю відкат, пересідаючи з Mercedes E Q B в Peugeot триста вісім. Отже, як ви розумієте, ну, якість всього тут доволі висока. По салону, по скрипам, по шумам, по шумоізоляції, ну тут тверда п'ятірка. Тобто мені ця машина дуже подобається. І такий певний дисонанс, знаєте, коли шикарна якість кузова, благородні метали, оцинковано, благородні матеріали всередині, але технічні характеристики, вони, ну це твердий середняк, можливо, навіть нижче середнього. Тобто виключно на папері все звучить прямо сумно, знаєте, слабка потужність двигуна по міркам дві тисячі двадцять п'ятого року, маленька ємність батареї по міркам дві тисячі двадцять п'ятого року, невисока пікова швидкість заряджання по міркам дві тисячі двадцять п'ятого року. Але е, прошу вас, <laughs> друзі, звернути увагу на те, що е, купувати автомобіль, е, читаючи буклет, це неправильний вибір. Автомобіль треба тестувати саме вживу і трактувати те, що ви бачите на буклеті, можна по-різному. Можна сказати, що дуже слабко тут, все дуже слабко. Але давайте переводити все, наприклад, в часові рамки. Тобто, якщо порівнювати це авто, яке побудоване на чотирьохсотвольтовій архітектурі, з топами по швидкості заряджання на сьогодні з корейцями, там, з Іоніком п'ятим, наприклад, з Каконема там, через, через голову, то саме в часовому еквіваленті різниця в зарядці швидкій, вона практично відсутня, тобто там дві-три до п'яти хвилин. І те, що Іонік має шалені там двісті тридцять кіловат в піку, а ця машина має сто всього лише, вони на папері мають разючу відмінність, а по факту, коли ви разом проїдете на зарядку і Майже разом ви з зарядки поїдете, друзі, то ось це для мене головний момент, який треба сприймати і розуміти для себе, коли ви збираєтесь купувати те чи інше авто. По потужності електродвигуна, якщо ви пересідаєте з Д В З і вам здається, що сто п'ятдесят коней це мало, то просто всім нагадую вчергове, що електричні коні – це зовсім інші коні. Приїдьте і протестуйте, що таке миттєва віддача. Дуже класно все машина робить, дуже класно. Можливо, друзі, комусь буде замало кліренсу сто сорок п'ять міліметрів, то я гадаю, що проставки це питання вирішать. І на виході, що хочеться підрезюмувати, що це дуже класне, збалансоване в усіх аспектах авто, яке має і мобільний застосунок, який покращив свою роботу. Авто в онлайні, авто може отримувати оновлення по повітрю. Це вже, знову ж таки, трішки інший рівень, ніж у дорестайлових стілантісів, у яких оновлення можна було загрузити самостійно з флешки, попередньо закачавши це оновлення з офіційного сайту Peugeot. То тут уже з флешкою гратися не треба, машина дійсно по повітрю отримає оновлення і мап, і свого софту. Разом з тим, повноцінний мобільний застосунок, який має найголовніші функції, це попереднє вімкнення клімату, ну, звичайно, відкрити, закрити, забронювати для себе сервіс, відслідковувати е, черговість сервісів, який виконаний, який не виконаний. Мобільний застосунок е, навіть у дорестайлових стілантісів був доволі непоганий. У рестайла це стало ще краще. Коли ми з вами відчуємо потік цих автомобілів із Європи в Україну, я думаю, друзі, десь через півроку, рік, коли почнуть закінчуватися перші лізингові контракти, коли ці машини почнуть повертатися до автомобільних салонів і виходити в продаж на вторичці. Станом на зараз я не можу сказати, що є великий сенс купувати новий Peugeot триста вісім, а от через півроку, рік я вважаю, що це буде дуже-дуже цікавий автомобіль для придбання. Знову ж таки, тим людям, які, які шукають для себе саме універсали. Варто ще відмітити, що якість камери е, у рестайла не виросла. Тобто якість камери така собі нижче середнього рівня, як і була у дорестайлів. Проте великий плюс те, що е, у неї накочена прошивка, яка емулює камери триста шістдесят, і це дійсно корисно, якщо ви хочете припаркуватися чітко по розмітці або поруч із іншим автомобілем, то тут ви бачите, ви стаєте паралельно чи якось криво. Ну що ж, друзі, на цьому моменті відео буду закінчувати. Сподіваюсь, для вас було цікаво і корисно. Сподіваюсь, ви недарма провели час. Якщо це так, не забувайте підтримувати вподобайками. Якщо ви хочете, щоб я оглянув ще якусь новинку, пишіть. Якщо збереться багато коментарів про те чи інше авто, звичайно, постараюся взяти його на тест, на довгий тест і показати його вам. З цим автомобілем у нас все, і з цим випуском у нас все. Дякую, що провели час зі мною. Бажаю всім нам тихих днів і вечорів. Слава Україні!